Сьогодні з пастором Джозефом Принцем. Давайте відкримо Матвія 1.1. Книга родоводу Ісуса Христа, Сина Давидового, Сина Авраамового. Зверніть увагу, Ісус Христос, син Давидів, син Авраамів. І як син Давида, він спадкоємець престолу. Як син Авраама, він успадковує землю і всі благословення землі не забувайте, Біблія чітко говорить: а коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Ми бачимо це в цьому вірші. сина Авраамового. Біблія говорить, що Авраам перший, кому Бог дав обітницю про благословення землі. їх можна назвати земними благословеннями. Сьогодні християни визначають земні благословення як здоров'я, матеріальні речі, сім'ю, благополуччя. Вони називаються земними благословеннями. Насправді Бог не поділяє ці поняття. Все є благословенням від Бога. Давайте подивимося на це в житті Авраама. Коли Бог заговорив з Авраамом про благословення, він сказав: Я зроблю тебе благословенням». Давайте прочитаємо про це в 12 розділі буття. Бог говорить Аврааму. І народом великим я тебе вчиню, і поблагословлю я тебе, і звелучу імення твоє, і будеш ти благословенням. І поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну. І благословляться в тобі всі племена землі. Сьогодні ми маємо уявлення, що ми благословенні Богом безпосередньо. Так, це так. Однак шляхи Бога різні. Не, він каже: я хочу, щоб ви ототожнювалися з Авраамом. Якщо хочете насолоджуватися всіма благословеннями, які я йому дав. У писанні Аврааму довірені всі Божі благословення, всі земні благословення, якщо хочете. Бог обіцяв йому землю, Бог обіцяв йому фізичних нащадків, Бог обіцяв Аврааму, що він буде благословенний у всіх сферах. Але це не все. Він сам буде благословенням. А Бог сказав, і поблагословлю я тебе, із імені твоє. Бог каже, ототожнюйте себе з Авраамом. Ми називаємо себе християнами, тому що ідентифікуємо себе з Христиєю. Христом, амінь. І це правильно. Але Бог хоче, щоб ми також знали, якщо ми Христові, значить ми, ви Авраамове насіння, і за його обітницею спадкоємці. Бачите, ви насіння Авраамове, якщо належите Христу. Амінь. І якщо ви Христові, значить ви насіння Авраамове. Ми можемо сказати, що сьогодні насіння Авраамове це єврейський народ. Ми з цим не сперечаємося, так вони фізичні нащадки Авраама, так і є Але Біблія ясно говорить, що насінням Авраама називаються не по плоті. Подивіться на вірш в третьому розділі до галатів. Тож знайте, що ті, хто відео то сини Авраамові. зверніть увагу, мова йде не тільки про віруючих. Тож знаєте, що ті, хто відевірить, то сини Авраамові. Саме віруючі, названі тут синами Авраама. Це нагадало мені про вірш у 9 розділі до Римлян. Там сказано, цепто, не тілесні діти. Мова про єврейський народ. Вони тілесні діти. Вони – діти Авраама, але вони його діти по плоті. Цепто не тілесні діти, то діти Божі, але діти обітниці признаються за насінням І язичник, і юдей повіривши в Господа Ісуса Христа, стає насінням Авраама за визначенням Бога і спадкоємцем обітниці. Амінь. Ми не зможемо успадкувати обітницю законом. Біблія говорить, бо обітницю Авраамові чи його насінню щоб бути йому спадкоємцем світу, дано не за законом, але праведністю віри. Амінь. Ми бачимо, що Біблія ясно все пояснює: насінням Авраама є не тілесні діти, не євреї за народженням. так, вони спадкоємці Авраама. Однак, за божим визначенням насіння Авраамове, яке успадковує всі обітниці, це люди віри. саме віруючі, є дітьми Авраама згідно з третім розділом Дагалатів, де сказано, тож знайте, що ті, хто відевіри, то сини Авраамові. Погляньте на контекст. Ви бачите про як. Ку віру йдеться. тут говориться і писання, передбачивши, що вірою Бог виправдає поган, тут. Ми з вами зупинимося. Дивіться, що відбувається. Біблія дає зрозуміти, якою була віра Авраама. Ми практикуємо ту саму віру. Ми сини Авраама. Тут сказано. І писання, провидячи, що Бог вірою виправдає язичників. Це виправдання відбувається по вірі. Ми стаємо праведними по вірі. Ми всі знаємо, що праведність по вірі це сама суть Євангелія, його ключове послання. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Правда, бо Божа з'являється в ній, з віри в віру. Амінь. Це центральна тема євангельського послання. На жаль, проповідь Євангелія часто... Ста звучить так: покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і ви підете на небеса. Але друзі, це далеко не все. Це ще не все євангеліє. Основа суді Євангелія – це откровення про те, що праведність Божа дається як дара. Його правда відкривається від віри у віру. знову ж таки, третя глава до галатів говорить про те, що таке віра, хто такі люди віри, і що у них за віра. Це ті, хто виправданий по вірі, а вони вірять, що праведні повірі через Христа. Біблія називається Євангелієм. Авраам теж почув Євангеліє. Тут сказано і Писання, передбачивши, що вірою Бог виправдає поган благовістило Авраамові. Благословляться в тобі всі народи. Зверніть увагу, це зробить не Авраам сам по собі, а насіння, яке буде в родоводі Авраама, і це наш Господь Ісус. Насіння в однині. Павло підтверджує це в посланні до Галатів. Він пише і насінню твоєму, який є Христос, чи не насінням твоїм у немов мова про єврейські народ дітей по плоті. Тут насіння мається на увазі, як Христос. Бог бачив, що Аврааму будуть довірені благословення. Від Авраама станеться Спаситель світу, син Божий, Месія Ізраїлів, Цар, Царів і Господь панів. Бог стверджує це через Авраама. Оскільки Бог наділив благословеннями Авраама, він хоче, щоб усі, хто в Христі, ототожнювалися з Авраамом. Бог хоче, щоб навчилися говорити мови описання і, і були благословенними. Венні, алілуя, я благословенний благословеннями Авраама, і я вірю, що ви бачите їх прояви. Часто ми говоримо, ми благословенні, нічим це не обґрунтовуючи. Благословення Авраама тепер стало реальністю, оскільки в минулому їм заважав закон. Біблія говорить у четвертому розділі до римлян, бо обітницю Авраамові чи його насінню, що бути йому спадкоємцем світу да. Но не за законом, але праведністю віризакон Закон був. Перешкодою поки закон був у силі, вам потрібно було відповідати і повністю йому підкоритися, перш ніж ви змогли прийняти благословення Авраама, знайти благополуччя для себе і своєї сім'ї. побачити, як у вашому житті проявляються ті благословення, які Бог обіцяв Аврааму. Закон став перешкодою. в законі немає нічого поганого. Проблема в його досконалості ось вона амінь. Людина не вчинена. Чим більше люди намагаються дотримуватися закону, тим більше підпадають під прокляття. Біблія говорить, а всі ті, хто на діла закону покладається, вони під прокляттям. У цьому вірші не сказано, що ті, хто порушує закон під прокляттям. Це само собою зрозуміло. Там сказано, що ті, хто затверджується на справах закону під прокляттям. І якщо ви прочитаєте дев'ятий вірш, там сказано благовістило Авраамові, благословляться в тобі всі народи. Виходить, ті, хто вірить, що вони праведні по вірі, благословляються з вірним Авраамом. Що таке благословення Авраама? Авраам не названий діючим Авраамом, він не названий трудящим або діяльним Авраамом, він названий вірним, тобто віруючим Авраамом. Ми благословляємося з віруючим Авраамом. Амінь. Знову ж таки, зверніть увагу на контекст. Благовістило Авраамові. Благословляються в тобі всі народи. Багато віруючих вірять в Господа Ісуса Христа, але не вірять, що вони праведні по вірі. Тому вони потрапляють в колесо нескінченої діяльності, прагнучи стати праведними у своїх власних справах. Вони шукають цього за законом. Вони намагаються стати праведними у справах і не приймають праведність Бога як дар тільки віруючи, виправдані повірі. Вони праведні по вірі такі люди благословенні. «Благословляються в тобі всі народи, Амінь. як ми тільки що з вами читали, Бог сказав Авраамові і народом великим тебе я вчиню, і я тебе і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням і поблагословлю хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну, і благословляться в тобі всі племена землі. Можливо, ви думаєте, що це благословення виключно духовне? Зверніть увагу, що на євриті благословляти звучить як фараг. Дозвольте показати вам визначення з богословського словника старого заповіту. Благословляти в старому заповіті означає наділяти силою для успіху, процвітання, плодоносності. Том благодатності, довголіттям і так далі. Що означає благословляти, наділяти силу для успіху, процвітання, плодоносності і довголіття? Для довголіття потрібне здоров'я, амінь. Але саме по собі здоров'я не гарантує довголіття, а Бог обіцяв довголіття в слові благословенням. Амінь. Я вірю, що Ісус не просто підніс на хрест усі наші гріхи, щоб ми могли знайти його праведність. Він взяв на себе наше прокляття, щоб ми могли бути благословенні. Також він помер молодим, щоб ми могли жити довго. Амінь. Біблія говорить в 91-му псалмі, і довгістю днів я насичу Його. Очевидно, Бог думає, що довге життя це благословення для людини. Тому він і дав такий вірш, і довгістю днів я насичу його. Амінь. Приймай. Це діти Божі, все це, це полягає в слові барак, що означає благословляти Бог використав це слово, щоб благословити Авраама. І Якщо ви насіння Авраамова, ви насолоджуєтеся тими ж благословеннями, тому що в тобі, Аврааме, благословляться всі племена земені, і язичники, і люди інших рас. Всі благословляться завдяки Аврааму. На них приходять благословення Авраама. Звичайно, ми знаємо, що центральне місце в усьому цьому. Цьому займе особистість Ісуса Христа. Ми знаємо, що якби Христос не помер на Христі, ці благословення не могли прийти на нас для того, щоб благодать стала реальною в нашому житті. Ісусу довелося померти на Христі. Також Ісус прийшов, щоб звільнити нас від страху смерті, фізичної смерті у другому розділі послання до євреїв сказано: а що діти стали спільниками тіла та крові, то і він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того. Хто має владу смерті, це б то дияволам та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримався в неволі. Так що одна з причин, по якій прийшов Ісус, це звільнити нас від страху смерті. Як він це зробив, а він позбавив диявола сили, знищити його. Не означає, що Ісус його знищив. Диявол все ще поруч. Це слово означає роззброїти, знешкодити. І іншими словами, тепер той безсилий у нього немає влади. Нести смерть в життя віруючого А Ви помітили, кому дано всі ці благословення знищити того, хто має владу смерті? Хто ці люди? Хто ці діти причетні до тіла і крові, які захотів сприйняти Ісус? Хто ці люди? Наступний вірш говорить нам «Бо приймає він не анголів, але Авраамове насіння. Ми говоримо, що Ісус помер за весь світ і це правда, але зверніть увагу, хто користується перевагами, хто приймає плоди його закінченої праці. Авраамове насіння, і це стосується не юдеїв, не фізичних нащадків Авраама. Це стосується вас, діти Божі. Якщо ви Христові, а ви насіння Авраамове і спадкоємці обітниці. Ми бачимо у Біблії кілька прикладів цьому. У 13-му розділі послання від Луки була жінка, яка 18 років була скорчена і не могла випростатися. Пізніше ми дізнаємося, що причиною був дух немочі. Господь побачив її в синагозі і покликав до себе. Вона підійшла. Уявіть собі, вона була скорчена 18 років і бачила тільки стопи Ісуса, Ісус сказав жінко, меджвільнена ти від недуги своєї. Це слово Amen. влади від сина Божого, а жінка вперше випросталася все своє життя, а вона впізнавала людей тільки по ногах але перше обличчя, яке вона побачила, було славним обличчям нашого Господа Ісуса. Ви думали, що люди в синагозі зраділи, що один з її членів отримав повне зцілення і зараз вперше за 18 років стоїть прямо? У Біблії 18 – це число рабства, 6 плюс 6 плюс 6 – це число антихриста. Отже, це образ рабства, влаштованого дияволом. ви подумали, що начальник синагоги Зрадіє зцілення однієї з своїх парафіянок. Замість цього він сказав із сарказмом всім, хто там перебуває. Є шість день, коли працювати належить. У його уявленні повинно робити. Не має зцілюватися, а має робити. Є шість день, коли працювати належить. Приходьте тоді та вздоровлюйтесь, а не дня суботнього. Дивіться, що відповів Ісус, а Господь відповів і промовив до нього лицемір, який баш не підв'язує кожен із вас у суботу свого волачого славі. Я сели не веде на потіти. чи ж цю дочку Авраамову, яку сатана був зв'язав вісімнадцять ось років, не належить звільнити її суботнього дня від цих пут. Тут є багато важливих моментів, якими я хочу поділитися. Перш за все, зауважте, що Ісус сказав цю ж дочку Авраамову хвилиночку. Ми знаємо, що в синагозі були інші люди. Всі вони фізичні нащадки. Там були інші жінки, у яких теж були свої немочі. Там були чоловіки, у яких були різні хвороби. Вірно вони всі потребували зцілення. Якщо взяти церкву середніх розмірів, то як і в синагозі, ви знайдете людей з захворюваннями. Я впевнений, що ця жінка була не єдиною, але в той день вона сама отримала зцілення. Ісус назвав її дочко Авраамовим. Дочку Авраамову Чи не належало Ісусу належало. Грецькою це звучить як дай Пересей, начальник синагоги, вважав, що має працювати. А ісусу належало звільняти, чому? Тому що вона дочка Авраамова. Я не можу дозволити справжній дочці Авраама бути пов'язаною ще хвилину. Її слід звільнити. Потрібно це зробити Алілуя. Ah, амінь подивимося на інший приклад історію Закхея. Закхей був низького зросту. Біблія говорить, що Ісус проходив Єрихона на Закеє дуже хотів побачити Ісуса. Сам він був митарем і збирав податки. У ті часи митарі вважалися майже зрадниками свого народу. Вони збирали податки зі свого народу на користь іншої країни. Зазвичай митарі були дуже багатими. багато з них отримували гроші, сумнів. Вними способами Вони брали більше ніж повинні були. в суспільстві їх не поважали і не любили. Але ця людина дуже хотіла побачити Ісуса. Очевидно, він чув про Ісуса. Біблія говорить, що він заліз на фігове дерево і побачив Ісуса, а Ісус побачив його. Навколо був натовп людей. Захей заліз на дерево якраз тому, що навколо був натовп, і через свій зріст. Він не побачив би Ісуса. Будь ласка, зверніть увагу на те, що в цьому натовпі увага Ісуса була зосереджена на цій людині на дереві. Ісус сказав Закхею, Захейс, зійди зараз. Тут Ісус перше в писанні просить поквапитися, а зазвичай Сус дуже спокійний. Він рухається в ритмі благодаті. Він ніколи не поспішає, ніколи він скаже вам про одне. Він скаже вам заспокоїтися і відпочити. Він завжди попросить вас не хвилюватися. Це ритм благодаті. Прийдіть до мене, всі напружені і обтяжені, і я заспокою вас. Але тут він просить поквапитися. Чому? Тому що в питанні порятунку не можна втрачати. Час поспішайте і переконайтеся, що ви врятовані, що ви стали насінням Авраама і чадом Божим, що ви належите Ісусу Христу. Отже, захею зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. слово потрібно. Це теж саме слово, що й належало, чи не належало звільнити? Це ж слово вимовив фарисей, сказавши, повинно робити. Грицькою це одне і те ж слово «дай». бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. сьогодні треба мені бути в домі твоїм. Зекіс зійшов, і ісус. Підійшов до нього і пішов and до and нього додому. А вони пообідали, their... а вони пообідали family, швидше за все разом з усією родиною. Після С... обіду Захей підвівся і сказав: Господи, I'm половину маєтку мого я віддам жебракам, і якщо кого чим образив, віддам вчетверо. Ісус сказав йому: нині прийшло спасіння дому цього, бо і він син Авраама, і він син Авраама. Тепер ми з вами розуміємо, чому Ісус сказав. Треба мені бути у тебе в будинку, чому? Бо він син Авраамів. Іншими словами, Захей вірив Ісуса, так як не вірили інші. Захею було дане одкровення, і він став сином Авраама. Він став сином Авраама, і тому Ісус сказав: потрібно мені бути в домі твоїм. Ісус сказав сьогодні на дім цей спасіння. Прийшло. З якої причини? Бо і він син Авраамів. А ви помітили слово і Бо і є він син Авраамів. замість він син Авраама? Нам було б цього достатньо. Але що значить це «і»? Що хтось ще син Авраама? Тож, ось чому ми читали Матвія? 1.1, книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, Сина Авраамового. Ісус каже: я теж син Авраамів. І він син Авраамів. Ми одна сім'я по вірі, алілуя. Так само і ви, діти Бога. ви з родини віри, бо вірите в Господа Ісуса Христа. Ви насіння Авраама, ви син Авраама або дочка Авраама. Амінь. Нині прийшов порятунок дому цьому. Знаєте, на євриті Ісус сказав би нині прийшов і єшо в цей будинок. Саме Ісус є спасінням. Чому? тому, що він син Авраама. Слава Господу, алілуя! Отже, ну, ми бачимо благословення зцілення. У чому хілен, вам потрібне зцілення? Жінка була скорчена 18 років, і отримала звільнення, тому що вона дочка Авраама. А як же всі інші жінки в синагозі? всі вони фізичні нащадки, але чи дочки вони Аврааму? Записанням ні, Біблія говорить, що такі тільки віручі. Так само було і Захеєм. Я впевнений, що всі люди в натовпі, які заважали Захеєм Бачите, Ісуса були фізичними нащадками Авраама, але не синами. Ви розумієте? Для нас дуже важливо приходячи до Бога, говорити мовою Писання. Це показує наш духовний інтелект, слідкуючи Божим шляхам, говоріть життям, і тоді побачите Божий результат. Амінь. Слава Богу. Почніть сповідувати, я благословенний благословеннями Авраама. По дорозі на роботу просто говоріть Господи, дякую Тобі, що я благословенний благословеннями Авраама, Отця Авраама, Дух Святий, Дух істини чує це. Ми віримо, що ми благословенні, але деякі люди певнені, що благословенні завдяки милості Божій. Ні, друзі, ми благословені не тільки із милості Божої його милість спонукала Ісуса прийти у цей світ. Бог такий багатий на милість, а він зробив це, коли ми були мертві у своїх гріхах. Тепер ми стали праведними завдяки його праведності. Бог праведний, зробивши нас праведними. Амінь. Тепер наші благословення стоять на міцному, непохитному камені. Ви повинні зцілитися, повинні отримати прощення, повинні процвітати і бути благословенними у всіх сферах вашого життя. Амінь. Це зробив Ісус. Його хрест дав вам міцну основу для прийняття благословення Авраама.